Дорогенька наша матусю, ми сьогодні, як ціла родина, щиро вітаємо тебе з цим маленьким, але ювілеєм. Бажаємо Божих благословінь, бажаємо успіхів, натхнення, здоров'я, бажаємо, щоб твої діти приносили тобі тільки радість, а чоловік – любов. Хай сьогодні і завжди ти будеш з Богом. Вперед!
Ми вас хочемо привітати з вашим ювілеєм, побажати вам Божого благословення, міцного здоров'я, щастя, любові, миру, спокою. І щоб ваш кожен день був таким сонячним, прекрасним, теплим, як він є сьогодні.
Доброго дня! Кажи привіт! Привіт! Ми вас вітаємо з днем народження. Ми вам бажаємо, щоб ваше сердечко було завжди в спокою, щоб ви не переживали за своїх дітей, щоб всі, всі були щасливі, здорові і е, мирного неба вам, спокою, саме головне, щоб в душі був спокій. Ми вас любимо. Сашка приїде, поцілує. Пока!
В цей день я хочу вас привітати і побажати вам самого найкращого, щоб завжди в вашому житті світило таке яскраве сонечко і щоб завжди в вашій оселі збиралися всі діти і онуки. Вітаю вас!
Бабусь, я тебе сильно люблю. Вітаю тебе з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я. Я тобі дарую цей віршик. Лю... Люба бабусю, тебе я вітаю. Радості, щастя, здоров'я бажаю. Хай тобі сонечко світить яскраво, квіти буяють і стеляться крави. Я тебе люблю.
Наша мама, в цей день ми тебе щиро вітаємо з таким великим святом. Бажаємо тобі здоров'я, щастя, щоб тебе оточували тільки твої найулюбленіші діти і внуки.
Я, мамо, вітаю тебе з днем народження. Е, Хочу, щоб ти залишалась такою, як ти є. Е, Завжди в тебе було все в гармонії, спокій, мир. І ми тебе любимо і завжди будемо підтримувати.
Вітаю, мам, тебе. Бажаю, щоб мир, душевний спокій, любов Божа і посмішка завжди була на твоєму обличчі. І не тільки в такий день тебе завжди вітали, не завжди ти була раділа і не завжди іменно в цей день, а завжди по всьому твоєму життю була здорова, усміхнена, радісна.